Вітаю! Сьогодні ми працюємо із сторінкою 37. Тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо ділення з нулем та одиницею. І почнемо ми із повторення назв компонентів дій. Запиши відповідні вирази, знайди їх значення. Добуток чисел 8 і 4. Добуток, одразу бачимо, що це буде множення. Збоку можна написати. Поділити по, відповідно, ділення. Перший множник, множник, другий множник – це компоненти множення, приклад буде на множення. Скільки разів вміщується по 7? Це у нас ділення. Помножити – множення. Ділене дільник – це ділення. Узяти 6 по узяти – це у нас множення. І частка – це результат дії ділення. Тепер записуємо відповідні вирази. 8 помножити на 4. 24 поділити по 8. Перший множник 16, другий множник 5. 35 поділити по 7. 33 помножити на 3. Ділене 64, дільник 16, по 15 узяти 6 разів. Частка чисел 20 і 5. 8 помножити на 4 – це у нас 32. 24 ділити на 8 – 3 буде. 16 помножити на 5. 16 і 16 – 32. 32 і 32 – це 64. Це вже 4 рази взяли. Плюс 10 – це 80. 35 ділити на 7 буде 5. 33 тричі додати між собою це буде 99. 64, 16, один раз це 16, два рази це 32, 32 і 32, 64, 4 рази буде. Так, тепер по 15 6 разів. 15 і 15 30, і тричі це у нас буде 90. І 4. Ідемо далі.
Далі нам пропонується ознайомитись і <clears throat> з правилом. Правило множення, ділення на одиницю і на 0. Давайте я їх сюди перенесу. І друге правило. Зараз <coughs> наш 0. Так, сюди і ось сюди. Ось таким чином. Так. Що мається на увазі? Там, де у нас змінна, це будь-яке число. Тому, якщо ми будь-яке число множимо на одиницю, беремо один раз, то буде те саме будь-яке число. Відповідно, як ми робили із одного прикладу на множення, створювали два приклади на ділення. Будь-яке число поділити на будь-яке, ось будь-яке число це у нас ціле, а це дві половинки. Будь-яке число ціле ми ділимо на першу половинку, ділимо, отримаємо другу половинку. На другу половинку отримаємо перше. Тому з цього виходить, що будь-яке число помножити на одиницю буде те саме число. Будь-яке число поділити само на себе – це буде 1. Будь-яке число поділити на 1 – це буде те саме число. Тобто помножити на 1 і поділити на 1 – однаковий результат. Множення на 0 дає 0 завжди, що б ми не множили. 0 поділити на будь-яке число – це завжди буде 0. А на 0 ділити не можна. Це в математиці неприпустимо. Немає такого. Вираз не має свого наповнення, значення при цьому. Тому на 0 ми в математиці ніколи не ділимо. А тепер можемо переходити <clears throat> до номеру 135. Спробуємо застосувати набуту інформацію. Множення на 1 дасть це саме число. Множення на 0 дає 0. Ділення на 1 дає те саме число.
29 і 1 – це 30. Ділення само на себе дає одиницю. 48 і 48 – 96. 57. Ділення само на себе дає 1. Множення на 0 дає 0. Ділення 0 дає 0. Множення на 0 дає 0. 36 нічого не забрати, буде 36. Ділення 0 дає 0. Множення на одиницю дає те саме число. Ділення на одиницю дає те саме число. Далі у нас на черзі задачка. Причому дві задачки, і вони досить такі прості. У 3-літрові, з одного боку прості, з іншого ми потихеньку починаємо знайомитись з логікою задач, там, де у нас може використовуватися ділення множення. У 3-літрові банки розлили 18 літрів соку. Скільки банок із соком одержали? Було у нас всього було 18 літрів, так? Розлили в банки 3-літрові, тобто одна банка у нас скільки? 3 літри. Невідомо банок, це у нас 18 літрів, так? Давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Це у нас було 18 літрів, і ми звідти 3 відлили літри, потім 3 відлили, потім 3, потім 3, поки у нас наша велика каструля не стала пустою. Ось коли ми із чогось, з якоїсь кількості забираємо однакове число, поки нічого не залишиться. Це ж у нас що напоминає? Нагадує процес ділення. Ми можемо віднімати по 3, поки не залишиться 0. Можемо? Можемо. 18, відняли 3, 15, відняли 3, 12, відняли 3, 9, відняли 3, 6, відняли 3, 3 і відняли 3, 0. Все, скільки разів по 3, скільки банок? 6 банок, відповідь. Але ж ми вже знаємо, що це можна замінити діленням. Тому нам 18 ми ділимо на 3 і отримуємо 6 банок. Суттєва ознака застосування дії ділення або множення, коли щось додається чи віднімається однаковими порціями. Якщо ділення це або розсипається в однакові пакети, або розкладається в однакові ящики, або розливається в однакові банки, це все у нас буде відноситися до ділення.
Друга задача. У коробці 16 кульок. З них 7 білих кульок, а решта чорні. Наскільки менше білих кульок, ніж чорних. Що у нас у коробці всього 16 кульок. З них що білі, чорні, білих 7, чорних невідомо. Нас питають, наскільки більше, наскільки менше. Наскільки більше, наскільки менше. Щоб знайти наскільки більше або наскільки менше, треба порівняти від більшого відняти менше. Ми бачимо, що у нас 7 є. А з чим ми будемо порівнювати? А поки не знаємо. Нам спочатку треба першою дією порахувати, скільки було чорних кульок. Тоді вже відповідати на головне запитання. Із схеми ми бачимо, що це у нас частинка. Частинку шукаємо зменшенням. Із цілого забираємо відому частинку, отримаємо кульок. Це у нас чорна, кількість чорних кульок. Тепер що бачимо тих 9, так, а цих 7. Із більшого, із 9 ми віднімаємо 7. Отримаємо 2 кульки. Відповідь на 2 кульки <clears throat> менше. І наша гусениця номер 137. 18 мінус 9. Ми знаємо, що це буде 9. Плюс 23, плюс 10, 33, мінус 1, 32. Мінус 6, 26, плюс 34, 20, 30, 50, 10, 60, мінус 7, 53, плюс 12, 65, мінус 9, це у нас буде 56, 56 і 18, 60 і 14, 74. Все, сторінка розібрана. Дякую за увагу.